Що таке любов? Це коли любиш маму, тата, дідуся, бабусю, ну всю родину. Ну, і ще я люблю грати з ляльками. Я люблю дідуся, бабусю. Я люблю папу і маму, і бабу, і дедушку. Я люблю тата і маму. Я люблю Леру, я люблю Веру, я люблю тата і маму і всіх. Я любити тата, маму, бабусю, діда, всіх. Я люблю гратися іграшками, люблю їсти солодке.
Любов – це вище благо на землі, яке тільки може пізнати людина. Це те, що дається незалежно від поступків людини. Це те, що кожна людина повинна цінувати та берегти. Це те, що дає сили просто жити. Вітаю вас, любі телеглядачі, любові Господа нашого Ісуса Христа, і до вашої уваги пропоную випуск дитячої передачі Церкви Царство Боже. Сьогодні ми з вами поговоримо про Божу любов, і кожен з вас матиме змогу пересвідчитись, наскільки Бог сильно любить кожного із вас. Ну що ж, запрошую вас на уроки недільної школи.
Вся жизнь моя у ног твоих, ведь нужен мне один лишь ты. Зову тебя, и ты даешь ответ. Поможешь в трудностях моих, всегда на первом месте ты. С миром для тебя я жизнь свою. Один путь, Иисус, я живу лишь для тебя, Господь мой. Один путь, Иисус, я живу лишь для тебя, Господь мой.
Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається і не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається, усе терпить. Ніколи любов не перестає.
Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты.
Я тебе люблю.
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 Я тебе люблю. Я вас люблю.
Любов – це коли людина відчуває якісь відчуття до іншої людини. Наприклад, дитина любить маму, дідусь любить бабусю, а тато любить маму. І ось люди всі разом люблять одного людину – Бога, тому що Бог наш тато.
Бог є любов. Я люблю Бога, маму, тата, і Бог любить всіх нас. Я люблю маму, сестру і брата.
Любов – це тоді, коли дві людини відчувають щось особливе. Це відчуття дане Богом. Бог любить нас, тому Він дав ці відчуття нам, і ця любов Це одне з самого головного, що Бог нам дав.
В теперішній час, коли світ наповнений ненавистю та жорстокостю, Церква Божа, люди, які люблять Бога, готові нести свою любов своїм ближнім. Дитяче служіння Церкви Царство Боже налічує близько 20 служителів, які дарують свою любов діткам і які готові нести свою любов іншим, хто цього потребує. Велику увагу дитяче служіння Церкви Царство Боже приділяє дітям із багатодітних та малозабезпечених сімей. Дуже часто ми організовуємо різні свята та вечірки, на яких кожна дитина може відчути себе потрібною. Також регулярно ми відвідуємо притулки та інтернати, працюємо з дітьми-інвалідами та просимо, щоб Бог допоміг їм та щоб кожен з них відчув Божу любов на собі. А яке ж свято без подарунків? Так приємно дивитись на усміхнених діток, яким так приємно отримувати наші подарунки.
Знаю, это выглядит странно, что верю я в мир невидимый. Знаю, это выглядит странно, что Спаситель лучший друг мой. Знаю, это выглядит странно, что мой царь свою отдал мне жизнь. Знаю, это выглядит странно, но так есть, я странник. Ведь Бог есть, в него ты лишь поверь. Я буду скакать, эй, буду скакать, и все равно, что скажет мир. Я буду скакать, эй, буду кричать всегда. Верю я в Jesus.
Кожен день ми відчуваємо Божу любов та присутність у нашому житті. А чи віддаємо ми йому свою любов та шану? Чи дякуємо за кожну прожиту хвилину у цьому житті?
Мене звати Юля. Я вже багато років хожу в церкву. Я отримала любов, яку тяжко отримати в цьому світі. Познайомилась з дуже багатьма людьми, які завжди підтримують тяжку хвилину. Підліткове служіння – це сім'я, де є місце кожному. Приходьте до нас.
Привіт, я Катя. Я приїхала з іншого міста. Я боялась, думала, що мені буде складно знайти нових друзів. Але я прийшла в цю церкву і на підлітковому служінні церкви Царство Боже я знайшла багато гарних друзів, які мене дуже люблять, і я їх люблю. І я вас люблю. Приходьте в нашу церкву.
Свет зажги свой, свет зажги свой, Пусть всегда сияет Иисус.
На мою думку, любов – це те, що Бог подарував нам, і це те, чим ми можемо поділитися з нашими ближніми. Це те почуття, яке ми маємо і мусимо віддавати усім, хто є навколо нас, адже ми створені для того, щоб любити.
На мою думку, любов буває різною. Любов може бути до Бога, як ми до нього молимося, можемо проявляти свою любов до нього. Може бути до брата, сестри, до своїх ближніх. Також любов може виявлятися від чоловіка до жінки, може проявлятися їхні почуття.
Всі ми любимо. На мою думку, ми повинні підтримувати кожного з своїх близьких, огортати їх любов'ю.
Ми християни, ми любимо Бога, ми любимо вас. Можливо, ти ще не знаєш Бога, але Він знає все про тебе.
Ісус знає всі шляхи твої, навіть волосся на голові твоїй пораховано ним.
Ти дивно створений, ти скарб для Ісуса.
Ти не помилка.
Ісус створив тебе по образу своєму. Він знає тебе ще до твого народження.
Ісус вибрав тебе ще до створення світу.
Ісус поряд з тобою, і немає в ньому зла, Він переповнений любов'ю до тебе. Ісус дав тобі те, що не дав тобі земний батько.
Бог твій батько.
Ісус знає, чого ти потребуєш, і Він може дати тобі все. Ісус хоче віддати всю свою любов, тому що ти його дитя.
Він знає, коли ти прокидаєшся і лягаєш відпочивати.
Якщо ти почнеш шукати Ісуса всім своїм серцем, то знайдеш Його. Жертва Ісуса стала великим проявом любові до тебе. Ісус вмер, щоб примирити тебе з Богом. Ісус хоче віддати тобі щось велике, велике та недоступне, чого ти не знаєш. Втішайся Господом, і Він виповнить всі бажання твого серця. Бог віддав все, щоб отримати любов до тебе.
Прийде день, і Він витре всі сльози з твоїх очей.
Проаналізуй своє життя. Подумай, чи вірно ти живеш. Згадай, скільки разів ти дякував Богу за своє життя. Бог любить тебе. Він з нетерпінням чекає, коли ти скажеш: Господь, я визнаю себе грішною людиною. Я визнаю, що тільки в тобі моє прощення. Я запрошую тебе, стань моїм Господом та Спасителем. Прости мені всі мої гріхи та живи в мені. Я люблю тебе, Боже. Скажи йому ці прості слова. Зроби цей крок. Ніщо земне не порівняється з Богом. Коли ти приймеш Ісуса у своє життя, у своє серце, ти станеш зовсім іншим. Він почне міняти тебе, змінювати всі твої недостатки. Він допоможе тобі вийти із твоїх труднощів.
які турбують тебе по твоєму житті. Коли одного разу ти прийдеш на суд Божий, Бог запитає тебе, чому ти жив у гріхах, а ти відповісиш йому, що не знав, як жити по-іншому. Тоді Бог нагадає тобі сьогоднішній день, цю передачу та скаже: через цих дітей та підлітків я говорив тобі про свою любов та хотів достукатися до тебе, а ти не послухав і не пустив мене у своє життя. Але коли Бог таки скаже тобі, тоді вже буде пізно. Ти не в силі будеш щось змінити. Якщо ти хочеш більше пізнавати Бога та бути в Його присутності, відчувати Його любов у своєму житті, я запрошую тебе у церкву Царство Боже, тому що церква Царство Боже – це сім'я, де є місце кожному. Одна жінка запитала у мудреця, коли краще починати виховання дитини. Мудрець запитав, а скільки років дитині? Жінка відповіла – 5. Тоді мудрець сказав, поспішай швидше додому, ти запізнилася рівно на 5 років. Пропоную ознайомитися з роботою недільної школи церкви Царство Боже, що у Луцьку, та дізнатися, яка вона ідеальна сім'я, де між батьками і дітьми панує гармонія, любов, мир, довіра та злагода. Діти – спадщина Господня, плід утроби, нагорода. Народження дитини – це диво, бо навіть розвиток тіла із однієї клітини, не говорячи вже про душу, це чудо. Тобто Бог указує, що діти – це довірені нам люди, і наше завдання – виховувати їх і пустити в цей світ спорядженими для дорослого життя. Сьогодні батьки дуже стурбовані своїм добробутом, тому дуже багато працюють, а грошей однаково не вистачає. Часу немає, грошей не вистачає, а діти то є. Діти потребують спілкування не тільки з своїми однолітками, але і з батьками, з дорослими людьми. От і звідси від нестачі спілкування з дорослими, з батьками починається те джерельце, що непомітно перетворюється у море проблем.
Шановні батьки, я, мабуть, так само, як і ви, належу до тих людей, хто багато працює, хто думає про те, як забезпечити в якійсь мірі свою сім'ю, і на це йде багато мого часу. Але я, мабуть, як і багато хто з вас, я мама.
Ми маємо з чоловіком дітей, онуків, нашій молодшій доньці 13 років. І нам дуже відомо, дуже добре відомо, наскільки дитина у такому віці та у будь-якому, вона потребує уваги, вона прагне спілкування. Ми люди дорослі, і усі ми з вами люди дуже зайняті. Ми займаємось зароблянням грошей, вирішуванням проблем, і досить часто ми не помічаємо, що поряд з нами наші діти, вони страждають від того, що ми байдужі, що ми неуважні. Ми помічаємо лише тоді, коли раптом бачимо, що наша дитина, вона стає дещо агресивною, вона стає закритою до нас особисто, та багато різних інших проблем. Сьогодні маємо догідний час, щоб інвестувати, вкладати в наших дітей. Вони прагнуть нашої любові, нашої уваги. Не будьмо байдужими, не втрачаємо час. Заробляння грошей – це така справа, знаєте. Гроші сьогодні потрібні, завтра, а можемо втратити найголовніше. Можемо втратити власних дітей. Бог дав нам дітей як благословіння, але Він поклав на нас ще й обов'язки, і Він спитає. Отож, шановні батьки, дорослі люди, я закликаю вас, не будьмо байдужими. Наші діти – це найдорожче, що у нас є.
Уже досить тривалий час я працюю з дітьми. Отож усе, що стосується дітей, у моєму серці та розумі займає багато місця, а у житті багато часу. Недільна школа при церкві Царство Боже, що у Луцьку, приймає діток від 0 до 16 років. Для дітей створені гарні умови та комфортні класи, групи з різними віковими обмеженнями. Мета недільної школи – спрямувати дитину до Ісуса, а також вчити дітей істині Слова Божого, щоб вони могли зростати у вірі. Основою недільної школи є Біблія і Божа любов. У програму занять входить спільна молитва, урок християнської етики, загальні ігри, солодощі, підготовка до свят, розучування пісень та декламацій, рукоділля, гуртки за інтересами, проведення шоу-програм, днів іменинника та костюмованих вечірок. Дітям з дитинства прививається любов до ближніх та взаємоповага. Ми намагаємося йти у ногу з часом, стараємося зробити щось таке, чого до нас ніхто не робив, або запровадити щось нове, дуже важливе. І дуже добре, коли нашим орієнтиром є слова. Тому поки маємо час, робімо добро всім. Церква і недільна школа сприяють домашньому вихованню дітей, але вони ніяк не можуть перекласти на себе весь тягар відповідальності, що лежить на сім'ї.
Я випускниця недільної школи церкви Царство Боже. І за весь час мого навчання в цій школі в мене було багато чудових вчителів, які вклали в мене цінні речі, які допомогли мені сформувати мої погляди на те, що правильно і що є гріховним у Божих очах. Також в цій школі я зустріла багато друзів, з якими мала змогу спілкуватися, які допомогли мені в чомусь, яким я мала змогу допомагати, які змінювали мене, яких могла змінювати я. Тому я дуже рада, що я вчилася в цій недільній школі, і я запрошую усіх дітей і підлітків, приходьте до нас в неділю на 11 годину в церкву Царство Боже.
Вустами мудрого царя Соломона Слово Боже Біблія називає дітей спадком від Господа, нагородою. І перш за все, ця нагорода і цей спадок для батьків цих дітей, але й не тільки, а також для усього суспільства. І Бог довіряє також дітей вчителям, які повинні за своїм покликанням сіяти у дітей розумне, добре і вічне у їхні серця. Таким чином, завдання кожного вчителя-християнина полягає в тому, щоб посіяти зерно духовності у дитячі серця та привити любов до Бога та до людей. І усі вчителі, які працюють при церкві Царство Боже, при недільній школі, пройшли навчання у заочному інституті теології і мають хорошу практику та любов до дітей. Ольга Шипелик, вчитель ясельної групи. Своєю креативністю та життєрадісним сприйняттям навколишнього світу вона радує наших найменших діток. Освіта дизайнера допомагає їй творчо підходити до процесу навчання та виховання малюків.
В церкві Царство Боже я займаюся з дітками від 0 до 3. Психологи стверджують, що в цей час закладається характер дітей. І тому ми дуже уважні до діток у цей час, тому що ми займаємося з ними різними біблійними уроками, ми проводимо їх у цікавих ігрових формах. Дуже часто ми граємось, тому що в наших класах дуже багато ігор, які сприяють для розвитку дітей. Також ми складаємо пазлики, розмальовуємо розмальовки. Дуже часто ми співаємо і завжди ми молимось з дітками.
Юля Калинюк – професійний викладач у початкових класах, тому що це не тільки її спеціальність, але й покликання та служіння.
Діти віком від 4 до 7 років – це, на мою думку, найкращий вік. В цей період часу діти багато розуміють, діти багато вчать нового, яке вони використовують далі в своєму подальшому житті. За освітою я вчитель початкових класів, але, на жаль, я не маю змоги працювати. Тому дитяче служіння – це для мене як бонус, де я можу використовувати всі знання, які я отримала в університеті, і також знання Біблії. В недільній школі ми навчаємо дітей, як Вслухатись дорослих, як проводити свій вільний час. І добре те, що вони є постійно з Богом. Ми граємо дуже багато ігор, ми виконуємо різні аплікації, ми навчаємо діток, як правильно спілкуватись. Я сама виросла в недільній школі, була в кожній групі і знаю, як це прекрасно рости з Богом і спілкуватися з дітками, які теж ходять в недільну школу. Тому я запрошую всіх вас відвідувати нашу недільну школу, де ми будемо з вашими дітками гратися, спілкуватися, розвивати їх і де вони зустрінуть дуже багато нових друзів.
Ірина Ніколаєва, викладач математики у старших класах. На даний момент Ірина займається улюбленою справою та є волонтером-викладачем при недільній школі у дітей середнього віку.
Дякую за таку довіру батьків мені, за те, що я можу послужити цим дітям. Дякую дітям за уроки, за ту увагу на уроках. У мене найкраща група. І насправді я дуже щаслива, що можу розказати їм про Бога і провести з ними гарний час. В свій час я не ходила в недільну школу, тому що не знала взагалі про існування недільної школи в церкві. І насправді зараз про це трішечки шкодую, тому що я багато втратила в свій час. І повірте, вулиця не навчить вам ваших дітей нічому хорошому. В церкві вони розвиваються, стають добрішими і менше поганого сіється в їхнє серце, тому що насправді світ зараз дуже жорстокий.
Богдана Грицюк. Своє навчання у Львові вона поєднує зі своїм служінням у недільній школі при церкві Царство Боже. Кожні вихідні вона зустрічається зі своїми вихованцями із старшої групи, відповідальна та щира.
Кожен вік в дитини є особливий, і для неї потрібен особливий підхід. І в нашій церкві ми дітям даруємо любов, радість, співчуття, переживання, пізнання Христа, емоції. Тут вони знайдуть справжніх і хороших друзів, а саме головне – пізнають Христа.
Кучі Анжела. Викладач за спеціальності, а у недільній школі вже декілька років навчає підлітків та дітей від 13 до 16 років. Перш за все, налагоджує з дітьми стосунки друзів і тим самим має хороший вплив на них.
Ми розуміємо вас, батьки, в кого діти підлітки, у вас, можливо, часто є сварки, конфліктні ситуації, діти, можливо, починають вас не розуміти, не слухати, казати: я краще знаю, я вже дорослий, і вам тяжко вплинути на них. Це все нормально. Саме головне – зрозуміти, як правильно віднестись до цих проблемних ситуацій. Тому ми закликаємо вас працювати з вашими дітьми. І якщо ви хочете підтримку, ми можемо вам в цьому допомогти, тому що ми самі зростаємо в Божій любові і ми хочемо дарувати її вашим дітям. Ми запрошуємо вас в церкву Царство Боже з вашими дітьми на недільні служіння недільної школи старшої групи.
Повага до батьків – це результат виховання змалечку, і у кожного з нас є своя роль у суспільстві. Я жінка, колись я була дитиною. Зараз я дружина, майбутня мама. Також я сусідка для когось, хороший працівник на роботі. Але фундамент, ким я є, закладається з самого маличку. Яка вона ідеальна сім'я? Напевно, понад усе там панує любов, а ще немає місця сваркам та егоїзму. І у Біблії ми можемо прочитати різні приклади ідеальних взаємин. І один із прикладів я хотіла б зараз зачитати – це Трійця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, триєдиний Бог. Це таємниця, таїнство, що важко осягнути людським логічним виміром. Взаємини одного Бога в трьох особах сповнені гармонії, розуміння досконалості. І згідно з Божим задумом, сім'я покликана відображати саме ці взаємини. Не завжди батьки поводяться ідеально. І коли ми стаємо батьками, ми дуже часто повторюємо їхні помилки. І чи у хорошій сім'ї, чи у проблемній сім'ї повага не з'являється сама собою. Потрібно вчитися поважати один одного. І дуже часто діти дивляться, як відноситься мама з татом у їхній сім'ї. І батьки являються прикладом для своїх дітей. І важко татові сказати сину: поважай свою маму, якщо син не бачить тієї поваги від батька. Найкращий приклад пошани показав нам Ісус Христос. Він поважав та слухався Марію та Йосипа. І навіть помираючи на Голгофському хресті, він наказав своєму учневі піклуватися про свою матір Марію. У Євангелії від Луки ми можемо прочитати такий вірш. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Що ж робити дитині, коли його батько алкоголік? Коли він замість того, щоб провести час зі своїми дітьми, проводить час у іншій компанії? Що робити дитині, коли батько повертається випившим додому, а мати починає істерику, починає нервуватися, і усе зло, усе зганяється на дітях? Що робити таким дітям?
Задумайтесь зараз, чи дійсно правильно кожен з вас виховує своїх дітей? Чи дійсно кожен із вас являється правильним прикладом для своїх дітей? І чи б хотіли ваші діти, коли виростуть, поводитись так, як поводитесь на теперішній час ви? І якщо у вас є проблеми в сім'ї, проблеми з вихованням ваших дітей, проблеми між чоловіком та дружиною, я хотіла б, щоб ми разом зараз з вами помолилися. Ви можете повторювати цю молитву за мною. Давайте закриємо всі очі. Дорогий Господь, Ти бачиш мою сім'ю, Ти бачиш моїх рідних, Ти бачиш моїх дітей та близьких, Ти бачиш мого чоловіка, Ти бачиш мою дружину. Ти бачиш, Боже, ситуацію, яка склалася у нашій сім'ї. Ти бачиш ці проблеми у відносинах. Я прошу Тебе, Боже, з сьогоднішнього дня увійди в мою сім'ю. Будь нашим Господом і Спасителем. Ми закликаємо Тебе, Боже. Ми хочемо, Господь, щоб з сьогоднішнього дня Ти змінив наші серця. Ти змінив, Господь, мене. Ти змінив, Господь, мого чоловіка, моїх дітей. І нехай наша сім'я сьогоднішнього дня буде Твоєю сім'єю, сім'єю, де панує Твоя любов, Твій мир, Твоя злагода. Дякуємо Тобі, Боже, за все. Ми приймаємо Тебе у своє серце. Будь нашим Господом, будь нашим Спасителем. Амінь. І кожного з вас я хочу запросити відвідати нашу церкву. І служіння церкви Царство Боже відбувається щонеділі за адресою Конякіна, 39А.